Вітаю! Провів чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Розглянули використання коштів, виділених з державного бюджету на відновлення та розвиток громад Херсонщини. У червні дві тисячі двадцять третього року уряд виділив субвенцію з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на реалізацію важливих проєктів. Загальний обсяг фінансування для нашої області склав понад сто три мільйона гривень. Серед ключових проєктів, що отримали фінансування, будівництво очисних споруд у Високопіллі, капітальний ремонт ясел-садка «Барвінок» із будівництвом укриття, реконструкція Архангельського опорного закладу освіти та ремонт Високопільської школи з облаштування захисних споруд. Однак через складність процедур розробки проєктно-кошторисної документації та проведення тендерів реалізацію більшості цих проєктів у дві тисячі двадцять третьому році не вдалося розпочати. За рік було освоєно трохи більше один і два мільйона гривень. Решта коштів повернуто до бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році фінансування для завершення робіт було відновлено з урахуванням коригування проєктів. Зараз уже виконано робіт понад дев'ять з половиною мільйонів гривень на об'єкті будівництва очисних споруд у Високопіллі. Роботи тривають, але їх виконання ускладнюється постійними обстрілами та складною безпековою ситуацією. Окрім цього, за кошти субвенції було закуплено двадцять три одиниці техніки для комунальних підприємств громад області. Серед придбаної техніки екскаватори, навантажувачі, сміттєвози, автовишки та самоскиди. Техніка вже передана у розпорядження громад і допомагає у відновленні критичної інфраструктури. На ті цілі використано понад дев'яносто один мільйон гривень, завдяки чому вдалося заощадити понад чотириста тисяч гривень. Контроль за ефективним використанням цих коштів триває, і наші департаменти продовжують суворо стежити за реалізацією кожного проекту. Всі наші зусилля спрямовані на відновлення громад та створення умов для нормального життя людей. Дякую за увагу. Слава Україні!